Продається Renault Megane два в білому кольорі. Машинка з дві тисячі восьмого року випуску. п'ять вісімсот вісімдесят, двісті два пробігу. Телефончики є. Шестиступенева коробка передач в цій машині. Меган третій. Продається. Покажу вам салон. Він однаковий у всіх Меганах. Шестиступенева механічна коробка передач. Це у нас версія Bose. чотирнадцятий рік, десять сто п'ятдесят. Телефончик продавця, пробіг двісті одинадцять тисяч. Четвертий Меган. сімнадцятий рік, тринадцять п'ятсот, двісті тридцять шість пробігу. Автоматична коробка передач. Телефончик над ціною продавця є вказаний. Кого цікавить, дзвоніть. Другий Меган в червоному кольорі, на легкосплавних дисках. Сьомий рік, один і шість газ бензин, п'ять сімсот дев'яносто дев'ять, пробіг сто сімдесят три. Є телефон продавця. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Продається Меганчик п'ятнадцятого року випуску. От такий білий автомобіль. Ціна вісім шістсот п'ятдесят. Меганчик третій. Продається, кого цікавить, хто шукає собі Меган. дванадцятий рік, машинку маємо, двісті тридцять дев'ять пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят. Телефончики є. Дзвонимо, домовляємось про зустріч. Оглядаємо даний меганчик. Кажемо, що бачили машинку на каналі «Все потрошки». Продається Меган чорний. Третій Меган. Так, ця машинка коштує, це версія у нас Bose, чотирнадцятий рік, двісті сорок два пробігу, одинадцять чотириста ціна. Телефончик продавця є. Версія Bose.
Третій, третій, третій. Третій Меган, дванадцятий рік, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефон записуйте, дзвоніть. Продається четвертий. От в таких крутяцьких дисках. вісімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот, сто п'ятдесят пробігу. Телефончик є нефарбований, версія написано, що Босе чи Бос, напишіть в коментарях, як правильно. Третій Меган. Так, дванадцятий рік. Написано, що є все, ціна договірна. Телефончик є, двісті дванадцять пробігу. От такий меганчик, там де є все, продається. Телефон є, ціна не вказана. Так, четвертий. Четвертий Меган. Версії Бусе. вісімнадцятий рік, двісті один пробігу, чотирнадцять дев'ятсот. Меганчик третій. Так, чотирнадцятий рік. Пробіг сто дев'яносто п'ять, дев'ять дев'ятсот ціна. Телефончик над ціною є. чотирнадцятий рік. Меган три. Продається машинка тринадцятого року випуску. дев'ять шістсот її ціна. Телефончик є дев'ять шістсот. За цю машинку просить продавець. Наступний у нас на огляді четвертий. Версія Intense, вісімнадцятий рік, пробіг двісті дев'ять тисяч, п'ятнадцять двісті. двісті дев'ять, п'ятнадцять двісті. Там за ікс п'ять ще один стоїть, зараз я до нього підійду. Ось такий білий продається. І тут є сірий. Сірий на легкосплавних дисках, як і попередній. вісімнадцятий рік на механіці. Пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, тринадцять шістсот дев'яносто дев'ять. Зверху великими цифрами вказаний телефон продавця.
Меганчик третій. Бачимо, дванадцятий рік машинка продається, десять триста, пробіг двісті п'ять. Машинка в рідній фарбі, зазначено в оголошенні до даного автомобіля. Є телефончик, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Кажіть, що бачили на каналі все потрошки, хочемо зустрітися. Четвертий. Білий, білий, білий четвертий, вісімнадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, дванадцять дев'ятсот. Телефончик, кого цікавить, дзвоніть до продавця. Третій. Продається третій Меган десятого року з пробігом двісті тисяч. Так, кондиціонер, шестиступка телефону є, ціна не вказана. Дзвоніть, кого цікавить, продавець вам все розкаже. Меганчик другий. Машина у нас дві тисячі сьомого року, п'ять шістсот п'ятдесят, вся в оригіналі, пробіг сто п'ятдесят два, телефончик є, бензин один і шість. Наступний Меган другий, чорний, газ, бензин п'ять вісімсот п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять пробігу, п'ять вісімсот п'ятдесят. Меганчик другий, восьмий рік, п'ять вісімсот, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, бензин один і шість. Кого цікавий, телефончик вказаний в оголошенні. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Продається меганчик другий, шостий рік, двісті десять пробігу, п'ять тисяч. Шостий рік, четвертий рік, п'ять тисяч, один і шість бензин. Меганчик другий, Так, друге покоління написано, п'ятий рік, чотири тисячі шістсот коштує. двісті дев'ятнадцять рідного пробігу, телефончик є. Відео на паузу і можна буде щось переписати і подзвонити до продавця. Меган третій продається. Десятий рік, сім тисяч, механіка шестиступенева. Телефончик продавця є, дзвоніть, кого цікавить ця машинка. Рено Меган. А, Кліо. Четвертий Меган. Двадцятий рік, сто двадцять одна пробігу. Телефончик є, ціна не вказана. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Ось такий салон автомобіля. Рено Меган чотири. Меганчик четвертого покоління. Це у нас сімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, тринадцять сімсот. Рено Меганчик продається. Покажу вам салон цього особистого автомобіля. Так, ось так він у нас. дванадцятий рік. сім дев'ятсот, телефончики продавця є, обов'язково показую. Так, чорний. Чорний Рено Меган. Третій. Так, Рено Меган білий. Третій, в кузові рестайлінговий. п'ятнадцятий рік. Дизель півтора. дев'ять триста ціна. Є телефон, дзвоніть, кого цікавить. Цей білий Меган. Рено Меганчик третій. Третій Меганчик. вісім вісім п'ятсот, тринадцятий рік. Так, телефон. Дуже добре, що є телефон. Можна зв'язатися з продавцем, домовитися про зустріч.
Продається Меган третій. Тут у нас третій, другий, четвертий. дев'ять вісімсот, версія Bose. дванадцятий рік, пробіг сто дев'яносто одна тисяча, телефончик там є, написано. Будьте уважні, дзвоніть, шукайте. Рено Меганчик. Третій. В кузові до рестайлу. Це з цієї сторони покажу. Так, вісім сто дванадцятий рік. Пробіг двісті одна тисяча. Телефончик є. Так, є телефон. Кого цікавить, дзвоніть. Продадуть третій Меган. Ціна сім двісті п'ятдесят, десятий рік, телефончик продавця є. Пробіг сто дев'яносто тисяч.